Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити та поділитися наступною інформацією. Хочу поговорити з вами про ті нововведення, про які сьогодні розповідала міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в своєму інтерв'ю. Вона багато розповідала про субсидії, про підтримку для тих, хто має статус внутрішньо переміщених осіб, де візьме держава кошти для того, щоб провести індексацію пенсії, і чи взагалі передбачається ще підвищення пенсій в 2025 році. Тож давайте про це поговоримо та проаналізуємо. Дивіться, відповідно до тієї інформації, яку надає Міністерство соціальної політики в особі міністерки соціальної політики Оксани Жолнович, грошей на субсидії вистачить, тому якщо ви маєте складнощі, фінансові проблеми і цих коштів не вистачає для того, щоб ви могли оплачувати свої комунальні послуги, ви можете звертатися за оформленням субсидій. Хочу нагадати, це вже з власного досвіду хочу додати, читаючи ваші коментарі, ви дуже часто мене запитуєте, я про це неодноразово розповідала, акцентую увагу вашу ще раз. Чи можете ви звертатися за призначенням субсидій, якщо ви маєте заборгованість за сплату комунальних послуг? Нагадую, що це не може бути перепоною, вибачте, і причиною у відмові вам призначення житлової субсидії. Ви маєте право звернутися до того комунального підприємства, яке надає вам ті чи інші послуги, і в такому випадку там укласти договір реструктуризації, частково погашати борги, і в такому випадку ви зможете звернутися потім з цим, берете копію цього договору, йдете в пенсійний фонд, показуєте, що ви будете сплачувати, тому що як тільки ви накаплюєте комунальні борги, якщо ви їх не сплачуєте, то в такому випадку ви автоматично позбуваєтесь субсидії, вам її припиняють виплачувати, навіть якщо ви її отримаєте. Тому сплата комунальних послуг в даному питанні дуже важлива. Наступне питання було стосовно того, коли ж запрацює ще один інструмент підтримки для тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, як оренда житла. Пам'ятаєте, про це дуже багато говорили навесні, в червні 2024 року, що частину, якщо ви маєте статус ВПО, внутрішньо переміщеної особи, то частину коштів, за які ви орендуєте квартиру, вам буде компенсовувати держава. Поки що так в 2024 році, на жаль, цей проект не запрацював. За інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики України, це має запрацювати найближчим часом, тобто в 2025 році. Зараз розробляється відповідна постанова. Я так зрозуміла, вона навіть вже є розроблена, але має бути розглянена Кабінетом міністрів України. Як тільки Кабінет міністрів України її прийме В такому випадку, крім допомоги на проживання, знову ж таки, нагадую, що в проєкті закону України про державний бюджет не передбачається збільшення грошових виплат на проживання для тих людей, які мають статус ВПО. 2 тисячі гривень для дорослого, 3 тисячі гривень для дітей та людей з інвалідністю. Так все залишається. Просто ще додасться додатковий інструмент у вигляді підтримки оренди житла. Тобто частину тих коштів, які ви сплачуєте, буде компенсовувати держава. Далі ще я почула таку інформацію, хочу з вами з нею поділитися. Можливо, ви знаєте, напишіть в коментарях, можливо, хтось вже і скористався. Так, дивіться. І ще хотіла зазначити за субсидії. Хочу нагадати, що наразі діє спрощений порядок подання заяви на призначення субсидій. Тобто ви можете подати тільки заяву та декларацію, всю іншу інформацію органи пенсійного фонду надішлють запити в ті державні органи, де це потрібно, і відповідно отримають необхідну інформацію, вам буде субсидія призначена. Що хотіла нагадати, що наразі діє разова підтримка для багатодітних родин, які переїжджають з прифронтових територій, де йдуть активні бойові дії. А це стосується, знову ж таки, повторюсь, багатодітних родин, вони можуть разово отримати допомогу у розмірі 10 тисяч 500 гривень. А також міністерка соціальної політики України ще раз зазначила інформацію про те, що українські пенсіонери, які проживають на територіях, де йдуть активні бойові дії, на прифронтових, так, та люди з інвалідністю мають право отримувати доплату до пенсії до кінця цього року. Тобто, якщо розмір вашої пенсії, наприклад, становить 2400, там, 2700 гривень, то ви отримаєте доплату до 3250 гривень. Ви отримаєте доплату 550 гривень. Якщо ви отримаєте 2800 гривень, отримаєте доплату 450 гривень. Якщо отримаєте розмір пенсії 3000, то ще отримаєте доплату <clears throat> 250 гривень. Вибачте. Тобто ця програма підтримки, яка ініційована міжнародними партнерами, вона в нас буде ще працювати до кінця цього року. Так, відповідаю далі на питання індексації пенсії. Ви мені дуже багато пишете питань, чому я <clears throat> не відповідаю, як саме буде проводитись індексація, тому що Про це йдуть на даний момент тільки розмова. Індексація буде проведена, про це говорить Міністерка соціальної політики. Вона буде проведена за рахунок сплати єдиного соціального внеску. Тобто всі, хто сплачують єдиний соціальний внесок, таким чином наповнюють бюджет нашої країни, і це дозволить навесні провести індексацію пенсій. Тобто індексація однозначно буде проведена. Ще дуже важлива інформація почула про те, що наступний етап підвищення пенсій передбачається улітку 2025 року, а саме в липні. Це підвищення буде стосуватися в першу чергу тих пенсіонерів, хто вийшов на пенсію давно. Адже, наприклад, це буде стосуватися тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію у 2002-му, знову ж таки, цю інформацію надає Міністерство соціальної політики. Тобто підвищення в липні 2025 року пенсій отримують саме ті пенсіонери, хто вийшов на пенсію раніше. Далі, у 2025 році, скоріш за все, запрацює, не запрацює, а буде прийнятий закон про накопичувальні пенсії. Це теж, за словами міністра соціальної політики, є дуже важливим, але сам механізм накопичувальної пенсії запрацює трішки пізніше. Так, і ще дуже важливий момент, який стосується призначення пенсії, буде він стосуватися стажу, якщо ви його набули на території Російської Федерації, в Білорусі, наприклад, або на окупованих територіях, то органи пенсійного фонду не можуть у вас вимагати додаткових документів, які ви, наприклад, не можете, зрозуміло, отримати, тому що країна знаходиться в стані війни і ніякі запити, весь обмін, так, він завершений. Тому стаж вам може бути зарахований по записам в вашій трудовій книжці, по свідченням, які нададуть свідки, які, наприклад, з вами разом, можливо, працювали і проживають з вами разом в одному місці. Ну, тобто це є можливим. Тому і весь цей стаж, який набутий на тих територіях, які знаходяться зараз в окупації, або, знову ж таки, на території Російської Федерації, Білорусі, вам він буде зарахований. Так, ще окремо дуже багато говорилося про підтримку тих людей, які набули, на жаль, інвалідність, так, про те, що розробляється багато соціальних законопроєктів, які допоможуть і працевлаштовуватися людям, які мають інвалідність, так, і будуть сприяти їх більшій соціалізації в суспільстві. Це стосується і дітей, які мають інвалідність. Так само міністерка соціальної політики розповідає про те, що вона ініціює денний догляд, тобто діти, які мають особливості розвитку, зможуть навчатися в школі, за ними буде здійснюватися денний догляд, а батьки в цей час зможуть працювати і займатися власними необхідними для них справами. Ну, це такий пілотний проект, і він запрацює не скоро, тому коли буде більш детальніша інформація, я вам розповім. Якщо підвести висновки цієї розмови, то все виглядає дуже непогано. Грошей на субсидії вистачить. До речі, ще дуже цікаво питання зміни тарифів до кінця опалювального сезону. Міністерка соціальної політики вказала про те, що є домовленість, так, що вони збільшуватися не будуть.